Привіт всім! Сьогодні у нас буде окрема тема в базі знань, і вона буде стосуватися м'язів тазового дна. Чому це важливо? Тому що з цією проблемою стикаються як жінки, так і чоловіки. Якщо погодиться ваш чоловік робити ці ж самі вправи разом з вами, повірте, ви теж в цьому зацікавлені. <laughs> Тому що це впливає і на статеву функцію, і на функцію мочеполової системи, тобто на всі моменти, пов'язані з простатитом. А це хвороба дуже розповсюджена для чоловіків за 35 років. Отже, що ми будемо з вами робити? Дівчата, ну для вас я навіть актуальність цієї теми не хочу доводити, тому що це м'яз, це група м'язів, сукупність м'язів, яка робить насправді від її здоров'я залежить і красивий живіт, і здорові жіночі полові органи, і ваше спокійне самопочуття як жінки, коли ви пригаєте, бігаєте, ну просто ведете активний спосіб життя. Отже, цей урок не пов'язаний з усіма заняттями, що в системі, його можна робити окремо. І, ну, в принципі, його можна робити все одно в який час, все одно ви їли, не їли. Тобто це досить гарний, невеличка така тренування, невеличке тренування, коли ви маєте 10-15 хвилин і ви його робите. Нам потрібен рушничок, більш плотний, можна трошки більший взяти. Отакий от книжечка або щось на кшталт такого йога-куба. Невеличкий м'ячик футбольний, щоб він був не важкий. І обов'язково, що потрібно, це тенісний м'ячик. Це основний інвентар, який сьогодні нам буде потрібен. Або резиновий м'ячик ще такий є. З тенісним трошки простіше і легше, з резиновим складніше і відчутніше, скажімо так. Але можна робити і з тим, і з тим. Перше, що ми робимо, ми будемо працювати з вами з м'язом, який має назву анус. Це основа м'язів тазового дна. Основа. Це основний м'яз, який утримує якраз все, що, скажімо так, ми неправильно дихаємо або неправильно поводимося з м'язами тазового дна. Від чого це залежить? Залежить від діафрагми, від нашого дихання. Ви знаєте, що я думаю, що певно ви вже пройшли хоча б одне заняття з дихання, отже, раджу вам його робити навіть інколи частіше на голодний шлунок.
Що ми робимо сьогодні? У нас буде три вправи. Перша вправа. Ми беремо цей трон, я вже на нього сіла, беремо рушничок, або ще можна взяти валік МФРовський, невеличкий, але на ньому все значно складніше, скажімо так, відчутніше. І підкладаємо собі рушничок під м'язи проміжності і ануса. Ви маєте відчути, що ви сидите прямо на якраз попі. Тобто відчуйте, що ви там маєте, ну, прийшов час з цим поспілкуватися. І ми починаємо робити таке невеличке підкручування тазу. І робити це зараз будемо з диханням. Тобто ми робимо, коли ми виходимо вгору, піднімаємо грудну клітину, робимо вдих і на видихі видих. Робимо таких разочків, давайте 10. Можна і більше поробити. Якщо відчуваєте, що ви починаєте отак напружувати прямо ножки, це нормальна реакція, тому що ми зараз починаємо масажувати м'язи, які дуже рідко масажуються. Ну, можливо, не дуже рідко у вашому випадку, але це не така розповсюджена частка нашого організму для здійснення туди доступу мануального чи не мануального. Ну, ще разочок. Один. Угу. Тепер ми сіли, відчули, що ви сидите прямо на попі, прямо знайшли кільце ануса і прямо сідаєте гарно туди. Трошечки, може, таз отак от підкрутили, щоб це не було якраз м'язи влагалища, а навпаки, нам попрацювати потрібно з попою. І тут ми з вами подихаємо животом. Живіт, руки на живіт, і ми робимо вдих і видих. Вдих, видих. Намагайтесь розслабити м'язи сідниць, ніг, от все, що звідси виходить. Я розумію, що це може бути боляче. Згадуйте всіх там поганих людей і істот. І дихаємо. Я, наприклад, відчуваю, що з кожним видохом трошки мені легше сидіти. Тобто м'язи якраз починають розслаблюватися. І коли ми дихаємо, ми не просто дихаємо, ми дихаємо для того, щоб відчути, як це пов'язано з м'язами тазового дна. Вдих, видих, вдих, Можна робити 8-10 разів. Я зроблю ще 3. Вдих, видих. Дишимо собі в руки. І ще 3 разочки або 5 разів, до 8 разів можна робити спокійно все, що от кожну вправу. Ми зараз будемо з вами з кожним видихом ще підкручувати, піджимати анус. Тобто у нас буде два м'яза приймати участь. Це нижня частина прямого м'язу, тобто ми її вжимаємо, да, видихаємо на видихі. І ще проміжність і анус ми просто в себе вжимаємо. Це по типу, коли кажуть, що потрібно робити от упражнення вправу Кегеля, не робимо вправу Кегеля окремо, тому що тут є один момент, який дуже важливий, про який не кажуть. Ми не знаємо, наскільки напружені у нас м'язи тазового дна. Тобто, якщо вони якраз не розслаблені, а напружені, а це бува інколи навіть я зустрічаю це частіше у жінок, ніж розслаблені м'язи, то ви провокуєте ще більшу проблему. Тому що м'язи тазового дна і просто вправа Кегеля – це ну, трошки не все, що потрібно робити, скажімо так. Цієї вправи точно недостатньо. Отже, що ми робимо? Надули живіт, да, на вдохі, вдих. І на видихі зжимаємо і анус, і видихаємо. Угу, добре. Переходимо до другої вправи. Для другої вправи нам потрібен м'ячик. Дивіться, м'ячик ми будемо класти. Нам потрібно знайти зараз дві сідалішні кістки. І між ними, от прямо дві сідалішні кістки ви знаходите, і між ними ви кладете м'ячик. Це теж не з самих приємних відчуттів буде зараз, але витримати точно можна. Знайшли у себе дві сідалішні кістки і сідаєте. Це буде десь проміжність якраз між анусом і влагалищем, піхвою, да? Це називається. Ось вчимо українську.
Да. І тут треба знайти цей шматочок. Ближче, краще це робити прям до попи туди. Страшного нічого не буде. От прям відчуйте, будь ласка, якраз місце між двома кістками сідалішними. І знову ми з вами, якщо ви можете це поробити, можна просто посидіти, можна порухати тазом вперед-назад, попідкручувати. Вдих, видих теж робимо. Вдих, видих. Комусь може бути дуже боляче, комусь може бути не дуже боляче. Ну, або так, терпимо, скажімо так. Разочки 8. На влагалище не переходимо. Є. І тепер ми переміщуємося на одну з ніг. Ближче, якщо ви от відчуєте, прямо ручками можете потрогати, що у нас є отаке кольце з кісточок. Да? І ми переміщуємось по цій, скажімо так, як це тут сказати, косточки. Да? Ми прям відчуваємо, що ми по ній надавлюємо і проводимо м'ячиком. Можна залишити м'ячик більше на одній з ножок, прямо туди ближче до сідалічної косточки, і поробити отакий рух ногою. Поверхня тут має бути тверда, жорстка, тому що якщо ви будете сидіти на дивані м'якому, ви будете відчувати, що м'ячик туди провалюється, і почуття будуть зовсім інші. Переходимо на іншу ногу. І теж може бути зліва, справа різні у вас такі моменти, де ви спробуйте відчути. Оце прямо по кістки. Ви можете просто зараз відчути, що саме по кістки більше буде напруження. Оце є якраз низ, той, що утримує всі наші органи. На нього найбільший тиск органів і ще і напруження від неправильного дихання. Якщо ми дихаємо не діафрагмою, а плечима, І, наприклад, тужимося в момент пресу неправильно, да, коли ми тужимось і не вміємо видувати повітря, а навпаки ще давимо, такий домик образується. Так, є. Поставили ножку і ще отак от її поводили. До піхви ми не доходимо. Ми працюємо з м'язами ануса. Протипоказання є одне до цієї вправи. Це якщо у вас запалення є геморою, не можна робити цих вправ, тому що тут пряме таке. Так, я сподіваюся, ви <laughs> нормально почуваєте себе після цього. І ще третя вправа, яку ми зробимо, це або, дивіться, якщо немає такого м'ячика, що нам потрібно, чим ми будемо працювати? Є внутрішні м'язи, які підтримують, якраз отак от підходять, ось вони внутрішні тут такі, підходять і підтримують якраз м'яз ануса. Якраз отака ложбіночка там, де м'яз ануса, і такі два м'язи, які підтримують якраз оце наше головне сполучення, яке утримує весь тиск. Отже, що ми робимо? Ми беремо або м'ячик і будемо тиснути потихеньку. Теж, до речі, зараз додамо вдих-видих. Або ще один момент, я покажу альтернативу. Це беремо, якщо нема прям ніякого м'яча, беремо два кулака своїх і теж тиснемо і розслабляємо. Зараз відчуєте, як ви будете тиснути. Взагалі, я от дуже шкодую, що в наших, знову ж, школах дітей не вчать елементарним речам, як слідкувати за своїм здоров'ям, от, і полових органів в тому числі, і всієї системи мочеполової, від якої страждають дуже багато чоловіків і жінок в тому числі. Не вчать комунікації. Тому що прийти до лікаря і сказати, у мене там проблема, це насправді не всі вміють робити, або приходять вже тоді, коли проблема такого характеру, що треба лікувати і приділяти туди багато сил, енергії, ресурсів. Так що вчіть хлопчиків, дівчат цим вправам. Отже, зараз ми додаємо дихання. Що ми робимо? Коли ми розслабились, ми знову ж дихаємо в живіт, вдих. І на видихі все піджимаємо.
І анус, і видих робимо з живота, і ножки прям вжимаємо. Да? Ще вдих, тут з м'ячем трошки простіше. Вдих, видих. Відчуваєте, як ви в момент видоху піджимаєте і анус, і знизу піджимаєте живіт. Вдих. Ніби у вас повітря отак от знизу виходить вгору. Ще вдих. Добре. Всі вправи, що ми сьогодні робили, можна робити 8-10 разів. Вдих без активного вдоху-видоху і окремо з активним вдохом-видохом. Але орієнтуйтесь на собі. Якщо ви відчуваєте, що відносно вже стало не так боляче, значить ви на правильному шляху. М'язи тазового дна мають активно працювати як і на розслаблення, так і на напруження, вміти це робити разом з видохом, разом з діафрагмою, не окремо. Ось чому вправа Кегеля, вона як сама по собі, вона недостатня, розумієте? Тобто потрібно і розслабити м'язи, і напружити. Це звичайні принципи тренування, які є в системі Ментор, там, де є не то, що розслаблення, а мобілізаційні техніки, скажімо так, на суглоби, але тут про м'язи, і стабілізаційні техніки. Те ж саме принципи є і для всіх м'язів, в тому числі для таких от особливих м'язів, які дають і значать дуже багато для здоров'я жінок і чоловіків. Будьте здорові!